Добрий день, я Людмила і це мій канал Люся Марусіна. Сьогодні я хочу показати, як я буду зберігати часник весною. Зараз лютий місяць, і часник уже стає, ось такі є гарні головки часнику, але він висихає, він стає м'яким. І коли навіть почистить його, він ось так жовтіє, починає жовтіти, і на ньому з'являються навіть такі чорні плямки коричневі, які я буду відрізувати. І треба із ним ще щось зробити, щоб можна було їсти його і до літа, і навіть влітку, до нового урожаю. Для цього часник я почищу. Я вже почистила часник, ці головки я трошки залишила. Нехай будуть цілими, це які кращі головки, які можна буде їсти. Ось у мене є почищений часник. Вже перечистила, обрізала корінці, так як і корінці починають проростати, і вже виходить перо у часника, починає проростати. В цьому році він ще більш-менш нормально зберігся. А в минулому році вже у середині січня половина часнику повністю висохла. Ну і я користуюся таким методом, яким я зараз покажу. Я перетираю часник, беру тертку і перетираю весь часник на тертку, на дрібненьку тертку, на ось таку, не на крупну, а на дрібненьку тертку. Натираю його. Можна давити і часникодавкою, якщо є нормальна, ну, які в кого тертки, можна використовувати тертки, можна блендер. Блендером я не хочу користуватися, тому що замажеться блендер, потім буде у ньому довго триматися такий запах чесниковий, який довго виводиться. Тому я натираю саме на тертку. Такі шматочки будуть якраз нормальні, можна покласти і в салат, і запікати щось, м'ясо запікати, чи якусь страву покласти. І натираю оцей увесь часник. Звичайно, запах буде від рук, але руки швидко миються, руки миються багато разів на день, тому для рук це не страшно.
Все, перетерла я часник. Ось тільки в мене його вийшло. Тепер що я з ним буду робити? Беру формочки для льоду, для води. Ось такі з старого холодильника, якими я не буду користуватися, тому що запах чеснику у них тримається дуже довго. І починаю заповнювати оці ячейки, комірки чесником. Ось так, сюди входить приблизно 2 чайних ложечки тертого чеснику. Ну, це, я так думаю, десь 1-2 великих зубки чеснику буде. Так дуже зручно користуватися, коли заморозимо. Дуже зручно користуватися. Один кубик мерзлого чеснику використовуємо, можна вкинути чи в салат, чи куди ми будемо його використовувати. І не треба тоді і чистити, і руки знову будуть без запаху. І усі корисні речовини у часнику зберігаються. І запах такий самий, як і у свіжого, залишається. І смак. Все так само зберігається. Можна це робити одразу, ще восени, коли збираємо часник, коли зібрали, чи влітку. Ну, але зазвичай улітку дуже багато роботи і восени. Тому я це все переношу вже тоді, не переношу, а так виходить, що роблю це десь взимку, коли вже часник починає висихати і псуватися. Одного разу, коли у мене вдома не було часнику, я купила в магазині, в маркеті. Ви знаєте, що це ніби такий якийсь специфічний, він має запах, оцей купований часник. Не знаю, чи це він, чи в нас десь вирощують його в Україні, чи привезений із-за кордону. Але такий запах, ну коли понюхаєш от одразу, ніби той часник здається.
Але потім, по-перше, що в консервації, я додавала в консервацію його, коли консервувала, влітку свого ще не було, мабуть, в огірки. Він стає таким зеленим, стає зеленого кольору, він зеленіє. Мабуть, якісь там чи речовини хімічні є, чи навіть не знаю, можливо, сорт такий. І запах зовсім-зовсім не схожий на домашній часник. Я думаю, що якщо заморозити цілі зубки часнику, то можна буде і влітку додати до консервації такі зубочки свого часнику, домашнього і ароматного. Так, заповнюю я оці формочки. Зараз я покажу ще, що можна використати. Можна із-під цукерок, наприклад, у коробках із-під цукерок є отакі теж формочки, не формочки, а комірки, такі ячейки, де лежать цукерки в коробках. Їх теж можна використати, але їх можна використати лише один раз, тому що коли виймати, я думаю, вони поламаються, попсуються, та ну і зберігатися вони довго не будуть. Це більш такий надійніший матеріал. Так, ну і я думаю, що в мене ще буде і на цю формочку, і ще на другу формочку ще залишиться. Тому я ось покажу, де ще можна. Ось також з холодильника. Лоточки для яєць, що яйця кладуть у холодильник. Це також із старого холодильника, думаю, у всіх такі є. Ось таким чином заповнюємо їх і теж будемо заморожувати. Достаються вони неважко. Часник, він сам по собі такий, досить, мабуть, в ньому таких ефірних масел багато, ефірних олій. І він навіть не замерзає до камінного стану такого. Я нічим навіть не змащую формочки. Можна, звичайно, і змастити, олією можна змастити, не знаю, не пробувала, чи буде краще вийматися в такому випадку, чи ні.
Так, наповнюю ось ці формочки, я покажу потім, коли заморожу, покажу, як я буду їх доставати. Так, все. Ось стільки в мене вийшло часнику. Стільки заповнила формочок, до речі, якраз усе як на замовлення. Усі формочки заповнені, ні грама більше, ні грама менше. Зараз я разом із цією дощечкою відправлю його у морозильну камеру. Відправлю годин десь на 3, на 6 годин, але не надовго, щоб морозилка не встигла насититись оцим запахом чесниковим. За годин 6 нічого не станеться. Звичайно, якщо у вас не стоїть там який-небудь торт або кондитерка відкрита у морозильній камері. У мене там овочі, м'ясо. Я думаю, нічого не думаю, а знаю, що нічого з цим не трапиться. І заморожую цей часник. Я не покриваю плівкою, можна його покрити, щоб менше запаху було. Я не покриваю нічим, відправляю оцю дощечку із формами у морозильну камеру. Часник уже годин 3, може 4 простояв у морозильній камері і добре затвердів. Зараз спробуємо його дістати. Правда, це зробити не зовсім легко. Буду допомагати собі ножицями, можна ножем, але ножем можна пошкодити оці формочки. Зараз я покажу, як буду це робити. Треба не одразу, якщо дуже застигло, не одразу виймати його, а трошки залишити на 1-2 хвилини, щоб отут розмерзлося дно і боки, щоб трошки нагрілися. І краще так буде відставати. Так, зараз спробую із оцих формочок виймати. Акуратно ножицями собі допомагаю. Ще можна, щоб трошки нагрілося. Але я почну, тому що поки повиймаю все, буде, я думаю, вже якраз нормально. Так, трошки підчепила. Далі продовжую. На друге переходжу. Стараємося не дуже, не швидко, не пришвидшувати це все, щоб оці Часникові брикетики не розламувалися. Ще треба почекати трошки, нехай воно підогріється. Ось чудово виймається. Ось отакі брикетики. Що я роблю далі? Беру лоток, беру будь-які лоточки і буду сюди надіваю торбинку, мішечок і буду складати його у мішечок. Ось так виймається. Подивіться, тут є ці, що у комірках, таких ячейках із яєць, вони трошки більші, ніж оці кубики у формочках для льоду. І це нормально, так як отут десь приблизно поміщається один зубок часнику. У таких формочках два зубки сюди вміщується. І в такий три зубки. Я вже знаю, скільки приблизно чеснику сюди буде входити, і буду його використовувати. Ось так. Ось так. Воно вже трошки підтануло. Добре виймається. У пакеті не буде склеюватися. Можна, я знаю, дехто робить, що у пакет його потім ламають на частинки. Я роблю так, мені так досить зручно. Ось дуже вже легко почало вийматися. Так зручно, і ось цього часнику, цієї порції часнику, нам вистачить дійсно аж до нового урожаю. Аж до нового урожаю. Весною плануємо зарізати кабанчика. Будемо робити ковбасу, тушонки закривати, ще які там готувати. Часник буде потрібен. Нам вистачить і для цього, і для їжі. Ось так досить легко. Але складаю целофанову торбинку І в лоточок. Все-таки у лоточку зберігати буду, щоб запах оцей часниковий не просочувався по всьому, не розходився по всьому холодильнику. На цей раз, коли він пробув у холодильнику десь приблизно 3-4 години, запах не встиг поширитись на інші продукти. А якщо вже тривалий час він буде зберігатися, то проходить запах через такий пакетик. Тому треба зложувати у лоточки. Все. Якщо вам сподобався такий метод, спробуйте зробити ви. Можливо, вам також це підійде.